Що то таке маленьке?
Де ти, зайчик?
То то.
Славчик. Славчик. Славчикові два місяці, а він вже так тримає головку, так тримає головку.
Ну, але деколи трошки втомлюється вже ту головку тримати.
Ну, бо то вже пів одинадцята, одинадцята година вечора, певно, що втомився вже, так? Втомився, зайчик? Де ти, сміхунчик маленький?
Так.
Де ти, сміхунчик?
Що ти хочеш розповісти, синочку, нам? Що ти хочеш розповісти?
Що, Славчик, що? Що маленький? Ой, такий, ой, такий гарний.
Ну, потішник маленький.
Ти завстидався, та? Ти завстидався?
Ні, він побачив якогось телефона, що на нього дивиться, він не знає чого.
Так. Ти не знаєш, що це таке, та?
Та, а все новеньке він вивчає тепер, так, так.
Ну.
<laughs> Це кнопка маленька наша. Що, рідненький, що?
Падає головця. Па! Ой, який високо.
Ну, о, як високо піднімає хлопець нашу головку.
Як високо піднімає. Вже би став і йшов, правда? Та. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О, хороші, хороші.
Ну, ну все. Ну все, ну все, все, зараз перевернеться.
О, йой-йой-йой-йой.
Ну все, ой, все, перевертається.
Та нічого.